Разу ракетний удар припав на Чорноморськ. Балістична ракета влучила просто у причал порту, де на той момент стояло цивільне судно під прапором Мальти. За даними віце-прем'єр-міністра з відновлення України Олексія Кулеби, внаслідок атаки поранено одного із членів екіпажу. Йому вже надають необхідну допомогу. Судно готувалося до перевезення контейнерного вантажу. Пошкоджені три контейнери, стався витік олії. Зараз фахівці встановлюють бонові загородження, щоб локалізувати наслідки.
Журналісти вже тиждень ламають голову над загадкою чорного пакета. Досі ніхто не знає, що саме очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов приніс міністру розвитку громад та територій. Фото публікувало видання «Економічна правда». Там розповіли, що чекали на інтерв'ю з міністром і випадково побачили, як Синєгубов Олег зайшов до кабінету з чорним пакетом і вийшов уже без нього. Журналісти Суспільне намагалися отримати пояснення безпосередньо у Олега Синєгубова, але марно. Речниця Харківської ОВА Анна Гонтар коротко відповіла: коментарів не буде. Більше того, у відповідь на офіційний запит медіа в адміністрації заявили, що взагалі не мають інформації ні про вміст пакета, ні про те, кому саме він був призначений. Отака от цікава спостережливість від наших журналістів. І закритість влади вкотре.
100%.
Головне, що чорний пакет, а не нової пошти, ти знаєш.
Можливо, зробили висновки.
Хто знає, це все жарти.
А там же ж ці ж пакети із АТБ були, які купували для хліба, але туди вставляли гроші.
А були і через паркан, і просто так висипали. <laughs> Було різно, різно. Було і наколядували. Всього було. Всього було. Чи напосипали? Напосипали.
Посівали.
Напосівали, так.
Росіяни не полишають спроб прорватися до Покровська і Мирнограда. За словами начальника штабу дивізіону артилерійської розвідки окремої артбригади Нацгвардії Ігоря Яременко, ворог уже півтора місяця діє без перепочинку. Щодня штурми, постійні атаки і спроби знайти необхідні шляхи, щоб зайти з флангів і захопити території. Окупанти тиснуть системно і не відмовляються від своїх планів попри втрати.
В Україні хочуть серйозно посилити захист тварин. Верховна Рада підтримала в першому читанні законопроект, який приводить наші правила у відповідність до Європейської конвенції. Документ прямо забороняє залишати тварин на призволяще та фактично ставить хрест на діяльності догхантерів. Також не можна буде забороняти годувати безпритульних тварин або надавати їм допомогу. Окремо прописали й умови утримання домашніх улюбленців. Наприклад, тримати тварину на прив'язі без вигулу дозволяється не більш ніж 12 годин поспіль. Після цього власник зобов'язаний вигуляти її щонайменше годину. Крім того, планують обмежити використання тварин у рекламі, розвагах, змаганнях. Ну а ще заборонити косметичні операції без медичних показань, копірування хвостів і вух, позбавлення голосу, видалення кігтів чи зубів.
Росія не припиняє спроб паралізувати українські міста. Дрони цілодобово атакують енергооб'єкти. У столиці близько 400 будинків вже кілька діб без опалення. Місто перейшло на екстрені відключення світла. В середньому температура у квартирах без опалення становить 5-10 градусів тепла. Інфраструктура не витримує навантаження, графіки відключень не діють. За словами КМВА, у Києві працюють 1269 пунктів незламності. Рятувальники заживлюють будинки генераторами там, де інших рішень немає.